Її побудували у тисяча дев'ятсот восьмому. Вона вдало відсвяткувала свою соторічницю, потому почалися негаразди. Подейкують, що вузькоколійку починають розбирати, буцімто для зберігання, аби вандали не розібрали на металобрухт. Однак громадські активісти не вірять, що її колись зберуть докупи знову. Вона єдина у своєму роді на території України. Чому таку цінність не бережуть і не прагнуть відроджувати, таємниця покрита темрявою. Разом з вузькоколійкою позбавити іршавчан хотіли й семафора, який є історичною пам'яткою краю.
Колію, де вже належала фонду держмайна, прийшли залізничники, ну, не, невідомо хто, сказали, прийшли демонтувати семафор. От тут він сфотографований. Механічний семафор. І що ви думаєте, сільський голова разом з депутатами, з виконкомом прийшли до цього семафору і сказали: йдіть собі по добру, по здорову і фактично залишіть спокій цей семафор. На сьогоднішній день це сама визначна пам'ятка села Кушниці.
Краяни впевнені, цей семафор просто хотіли продати до якогось із музеїв. Гроші, вилучені за продаж, витратять точно не на розвиток залізниці. Небайдужі закарпатці роблять усе, що в їх силах, аби зберегти вузькоколійку. У побоюваннях, що її скоро не стане, вирішили відзняти міні-кліп. Його відправили до участі у конкурсі «Збережемо пам'ять».
Ідея цього конкурсу – зберегти для нащадків за допомогою свідчень очевидців, спогадів, зберегти якусь історичну подію двадцятого століття, яка має відношення до нашої держави, до України.
Боржавська вузькоколійка на своєму шляху має до десятка зупинок у різних населених пунктах краю. У кожному з них є що показати туристам. Якби вона була постійно діючою, це збільшило б кількість відвідувачів краю. Це була б чудова атракція, а разом з тим і незмінний транспортний засіб для перевезення пасажирів. У цьому переконані активісти, які не один рік борються за збереження вузькоколійки.